Вітаю, колеги! Сьогодні хочу вам показати, як можна з допомогою шаблонів у аркушах завдань дуже легко створювати тести. Ось на прикладі такого тесту я вам покажу. Тест з математики. Для цього нам потрібно, зараз я створю нову сторінку. Для цього нам потрібно зайти в дизайни, ось дизайн. Потім в пошуковому рядочку ми пишемо шаблон тест. Шаблон тест. Ми бачимо тут дуже-дуже багато цих шаблонів, але ми обираємо той, який нам подобається. В даному випадку я за зразком вам покажу. Так. Цей шаблон з англійської мови, але його дуже-дуже легко і дуже він зручний для того, щоб перетворити на шаблон тесту з математики. Лівою кнопочкою мишки ми виділяємо текст і змінюємо тест з математики, третій клас. Внизу у нас, подивіться, будь ласка, нижче тексту є стрілочка. Стрілочка навхрест для того, щоб піднімати повністю текст. Нижче у нас рядочок також є англійською мовою. Піднімаємо за допомогою стрілочки. Піднімаємо ми для того, щоб більше завдань сюди вмістилось. Виділяємо текст, змінюємо. Завдання один. Далі наступний шаблончик. Також підіймаємо, виділяємо і пишемо саме завдання. Розв'яжи, розв'яжи вираз, обери варіант, правильний варіант відповіді. Правильний варіант відповіді. Так. Далі у нас ідуть кольорові елементи. Зверніть увагу, вони у нас згруповані. Ми їх всі одразу можемо збільшувати. Збільшуємо для того, щоб було видніше дитині. Зверніть увагу на зелений елемент. Він дуже такий темненький. Ми можемо зайти, знайти на панелі інструментів колір, потім натискаємо сюди і обираємо відповідний світліший колір. Ось він змінився. Для цього, для того, щоб змінити текст на цифри, нам не треба розгруповувати. Ми просто можемо одразу його Натискаємо два рази і одразу змінюємо двадцять п'ять поділити на п'ять помножити на дев'ять дорівнює. Збільшуємо текст, можна жирним його зробити, збільшуємо, використовуючи розмір. Ось тут. Так. Далі, для того, щоб нам написати варіанти відповіді, ми використовуємо інший шаблон з текстом. Ми видаляємо текст і подивіться, на панелі інструментів є список. Натискаємо на списочок і в нас крапочка з'являється. Отже, варіанти відповідей тридцять вісім, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Для того, щоб нам, у нас вмістилися інші варіанти відповідей, ми цей прямокутничок трошечки зменшуємо і вирівнюємо так, як нам хочеться. Збільшуємо трошки варіанти відповідей, натискаємо на плюсик і так далі. Інший приклад. сімдесят два поділити на дев'ять помножити на чотири дорівнює. Так само збільшуємо текст, робимо жирним, можете і не робити жирним, як забажаєте. І подивіться, беремо, копіюємо або дублюємо варіанти відповідей для того, щоб нам знову не робити одне й те саме. Вгорі натиснули, вгорі з'явилося два листочки таких з плюсиком, дублювати. Продублювали, змінили, які ви хочете варіанти, які підходять, і так далі. Далі. Так само з третім. Вводимо приклад. сорок два поділити на шість, помножити на сім дорівнює. Так само ми робимо жирним, збільшуємо і так само дублюємо варіанти відповідей. Натискаємо два рази мишкою і міняємо варіанти відповідей. тридцять, сорок один, тридцять два і так далі. Ви зрозуміли. Для того, щоб наступні завдання, ми можемо видалити те, що нижче, і просто копіювати все те, що ми робили попереду. Продублювали, вниз, спустили, виступ, виставили так, як потрібно. Продублювали, вниз опустили, виставили і так далі. Завдання ми можемо згрупувати, ось, згрупувати, перетягнути Згрупувати, потім дублювати, перетягнути сюди. Але для того, щоб міняти, нам треба натиснути знову на завдання і розгрупувати їх. Аж потім ми можемо змінювати повністю всі елементи. Дякую за увагу.